Мурко й Бурко. Був собі в одного господаря кіт Мурко, а в другого пес Бурко. Хоч пес і кіт зазвичай не полюбляють один одного, та Мурко з Бурком від самого малку були великі приятелі. От одного разу, саме в жнива, коли всі з дому повибиралися в поле, бідний Мурко вештався голодний по подвір'ю і дуже жалібно нявкав. До лісу було далеко йти, у стрісі горобчиків не чути ніяких. От що тут бідному Муркові робити? Ех, подумав він собі, он там у сусідів на коморі голуби водяться. Я колись лише одним оком зазирнув. У двох гніздах є молоді голуб'ята, такі ситі та гладкі, як подушечки. От би мені таке одне голуб'ятко. Та Бурко по подвір'ю ходить, добро стереже. Нема що й говорити з ним про це. Зовсім вже собача вірність у нього. Але голод не тітка. Муркові чимраз гірше докучав порожній живіт. От він і почав міркувати, як би обдурити Бурка та спровадити його геть із подвір'я. От за деякий час Мурко біжить до Бурка, мов з якою доброю новиною. «Слухай, бурцю», – кричить здалеку, – «несу тобі добру вістку. Сидів я за селом на високій липі, сиджу собі та пильную горобчиків. Коли бачу, а з сусіднього села біжить межею якийсь пес і несе в зубах ковбасу. Та таку довжелезну, що обидва кінці аж по землі волочаться. Приніс під липу, озирнувся довкола, чи не підглядає хто. Живенько вирив під коренем добру яму, закопав ковбасу, ще й каменем привалив та й побіг. Я ледве всидів на липі, так мені запах у ніс вдарив. Та що з того, не міг я поживитися нею, бо камінь важкий. То, може б ти, братику? Ще Мурко й не скінчив свого оповідання, як Бурко зірвався на рівні ноги і, мов вихор, полетів за село під липу шукати ковбаси. Він, бідний, також не дуже наїдався, м'яса рідко й нюхав, а ковбаса хіба уві сні йому інколи снилася.
А тут на тобі таке добро під липою зарите, ще й каменем привалене. Чкурнув Бурко так, що закуріло за ним. А Муркові лише того й треба було. Не гаючи часу, видряпався на комору. Вибрав собі найтовстіше голуб'ятко, вхопив його в зуби та й гайда з ним до своєї хати. Там він його і з'їв, радісно муркаючи. Тим часом Бурко прибіг до липи. Шукає, нюхає, копає. Нема каменя, а ковбаси й духу не чути. Вертає бідолаха додому та й біжить просто на Мурків двір, щоб пожалітися приятелеві. Та, ставши за рогом, він почув, як Мурко, облизуючись, балакає сам до себе. Ото дурень той Бурко. Він десь тепер, певне, бігає попід липою, язика висолопивши, та шукає ковбаси, а не знає, що я його голуб'ятком так славно пообідав. Дряпнуло Бурка по серці від такого обману приятеля, і взявся він відплатити йому. Усміхаючись, він підійшов до котика та й мовить. Гей, Мурку, ти гадаєш, що ти мене обдурив? Гадаєш, я повірив твоїй байці про ту ковбасу? А я сидів за тином і бачив, як ти з нашого горища голуб'ятко взяв. Та нащо тобі від мене критися? Чому було не сказати просто? Хіба я приставлений голуб'ят пильнувати? Це не моя справа. Я й сам не проти, щоб часом одне, друге схрумати. От хоч і зараз. Ану ходімо, та подавай мені одне і собі можеш ще одне взяти. Дуже втішився Мурко, почувши таку мову, бо, звісно, злодію завжди радісно, коли дізнається, що й другий, кого він вважав за чесного, такий самий злодій, як і він. Скочив Мурко, щоб привітатися з Бурком, а той тієї ж миті схопив нахабу та добряче провчив, щоб ніколи не смів до чужого лапки тягнути та друзям неправду казати.